Переходимо до виконання останнього креслення нашого. Це буде план покрівлі. У нас вже ось підготовлено для цього плану покрівлі такі заготовочки є, і ми будемо працювати з ними. По-перше, що ми робимо? Ось я знаходжусь в завданні першому. Спочатку нам потрібно додати оці вентиляційні канали, ті, які ми ось тут перероблювали з плит перекриття. Я з однієї сторони скопіюю, а потім, якщо потрібно, все це віддзеркалю. Ми поставили їх. Так. З якою метою ми перенесли вентиляційні канали? Ми ось можемо подивитися, що на плані покрівлі ми бачимо, ми будемо показувати зовнішні стіни, зовнішні стіни, хай це недобудована будівля, але неважливо. Далі внутрішніх стін ми тут не бачимо. Ми тут будемо бачити вентиляційні канали, які виходять на поверхню і на деякі, на деяку відстань возвишаються над покрівлею. Ми будемо бачити, це тут балони стоять, ми тут будемо бачити водоприймальні воронки обов'язково і будемо будувати ухил будівлі. Тобто ось так приблизно буде виглядати наш з вами план покрівлі. Ще раз, це парапет по периметру і вентиляційні канали. І ще будуть водоприймальні воронки. Ось тут ми можемо побачити, ось є водоприймальні воронки на плані покрівлі. Їх кількість ми приймемо умовно. Ще ми будемо на плані покрівлі показувати так звані умовні ухили. Обов'язково робляться вони за допомогою, бачите, стяжки, ось такі умовні ухили до водоприймальних воронок. Тому що якщо покрівля буде рівненька, то воно буде стояти водичка. А повинні бути дуже-дуже маленькі ухили до водоприймальних воронок. Це все робиться за допомогою стяжок, ось воно більш детально показано. А в принципі, неозброєним оком ми і не побачимо щось так, що ж там відбувається. Після цього ми знаємо, що настилається у нас з вами рубероїдна покрівля і настилається рубероїд. І ще на покрівлі ми обов'язково будемо бачити такий дефлектор, це стовбур такий, витяжка від сміттєпроводу. Тобто ось ці всі деталі ми будемо показувати на плані покрівлі. Якщо ми подивимося зі сторони розрізу, то ось воно те ж саме, тільки в розрізі буде парапет по контуру, вентиляційні канали, дефлектор, і це наш простір нашого горища.
І приступаємо до виконання нашого креслення. Перше на, наперво, що ми зробимо, ми видалимо оцю частинку, де у нас вихід на дах, тут внутрішності, так би мовити. Ми змінимо наш стовбур сміттєпроводу на розмір. У нас він повинен бути, отут написано чотириста, ми напишемо шістсот, тому що дефлектор діаметром шістсот міліметрів. Там, де у нас вентиляційні канали, ми зробимо умовні такі вентиляційні канали. Ось і вони як можуть виглядати, ці вентиляційні канали. Вони можуть бути різної довжини, різної висоти, ось бачимо, да? Ось вони можуть бути довші, можуть бути менші. Робляться вони по ширині стіни. Обов'язково наверху є такі продухи, такі отвори, щоб відбувався обмін повітрям. Обов'язково їх закривають щільно, не тут плита, обов'язково є таке місце для обміну повітрям. І ми будемо з вами робити варіант, коли поверху ці витяжні вентканали закриваються отакими, ну, зонтами називається, листовою такою сталлю, як зонтиком. Тобто може бути, ось бачимо залізобетонні плити, у нас буде варіант, коли ми будемо закривати просто таким зонтом. Можуть бути, бачите, ось різні варіанти виконання закриття цих вентиляційних каналів. В нашому випадку це ось такий вигляд. Довжину ми виберемо умовно, ширина буде по ширині стіни. Ось в районі наших вентиляційних каналів ми перейдемо на шар, мабуть, товста суцільна, відрізок, відступимо десь сто двадцять міліметрів і проведемо таку суцільну лінію. Змістимо її на тисячу сімсот, і це в нас буде район вентиляційних каналів. Оці вентиляційні канали ми, звичайно, видалимо, це ми просто орієнтир у нас був. І покажемо отакі у нас під сорок п'ять градусів, ніби у нас ухил оцих зонтиків, металевих листів, як домик такий. Все ж те ж саме зробимо ми і, звичайно, напроти. Самі вентиляційні канали ми повидаляємо. Так, звичайно, тут з'єднаю, я все це буде добре. В цьому районі у нас товща стіна, у кого тут тоненька стіна, залишиться точно так же. Якщо потовщена стіна, ми так же і робимо. Товста суцільна залишаємося.
Мінімум на сто двадцять, тут ми можемо ось так зробити по лінії. І оце ось у нас по лінії. Закриємо тут якраз тисячу сімсот. Звичайно, я видаляю під сорок п'ять градусів, сорок п'ять установили собі відслідковування, можна відзеркалити і відрізок. Туди також ми відзеркалимо. Тут що ми робимо? Також відступили як мінімум сто двадцять і все те ж саме робимо. Змістили на тисячу сімсот. Так, видалю ці вентканали і так точно отак зроблю під сорок п'ять. І внизу точно так же, там, де у нас кухні. Ось я скопіюю все це, щоб мені не перероблювати, копіювати і сюди. Так же точно, звичайно, я сюди віддзеркалю, так же точно ми робимо і в цьому проєкті. Ще раз видаляємо оці внутрішності, змінюємо на шістсот, тому що у нас дефлектор ще раз шістсот. І відступаємо на шарі товста, відступаємо як мінімум сто двадцять, тут можна і більше, тому що у нас отут тут будуть вентиляційні канали сюди простягатися і туди простягатися. Мабуть, ми звідсіля зараз зробимо сто двадцять. сто двадцять. Кропітка робота, тому що вентиляційні канали можуть з'єднуватися по висоті через декілька поверхів, може кожна квартира мати свій вентиляційний канал, тому ми не знаємо, ми не займаємося їх розрахунком, тому ми будемо приймати їх, ще раз вам кажу, умовно. тисячу сімсот ми зробимо сюди, ось так, приблизно, і тут зробимо. Ось я показала вентиляційні канали і в цьому проєкті. Оці лінії, звичайно, ми всі подоводимо, ось так, вертикальні, доведемо і в тому, і в тому проєкті. І ось тут, якщо у вас такий момент, то до стіни зробили. Також в цьому проєкті зараз я дороблю оцей кусочок, і також все, в принципі, готово. Після цього нам треба змістити оці внутрішні грані стін. Я ось так їх спробую зараз пооб'єднувати. Єдине таке ціле.
Що пооб'єднується, об'єднуємо отак. Пооб'єднуємо. І на тій стороні хочете відзеркалити, як хочете, так і можете робити. Так, зараз ми отак спробуємо і об'єднати. Дивіться, внутрішні грані стін я пооб'єднувала, як змогла. І їх треба всі змістити, змістити ці внутрішні грані стін. Так, що у мене тут? У мене тут полілінії з'явилися. Змістити на сто тридцять. На сто тридцять, дивіться, я беру і на вісь вони лягли ось так. Змістити на сто тридцять, бачите? І ці на вісь отак, так би мовити, всередину стіни їх змістити. О, всі змістилися. І ту лінію, яка у нас була внутрішньою гранню стіни, я її викидую. Вона мені не потрібна на плані покрівлі. Чому? Зараз я покажу. Тому що, коли ми виліземо на план покрівлі, якщо ми ось тут подивимося, то ця стіна підрізалася, вона була товщиною п'ятсот десять, а стала товщиною триста вісімдесят міліметрів, шириною, товщиною триста вісімдесят. І ось ми на плані покрівлі показуємо стіни товщиною триста вісімдесят міліметрів. Після цього я ось беру отак і подовжую, подовжую оці наші стіночки, оці наші внутрішні. Отут подовжую я. Так. Оця лінія прибирається. Ось і я ніде не прибираю поки що, тому що вони мені потрібні для винесення розмірів. Оце я подовжую, отут з'єдную обов'язково, тому що ця грань у мене є на плані покрівлі. Підрізаю, звичайно, у мене немає перетинів між внутрішніми та зовнішніми стінами. Я можу видалити ось ці кусочки, ось ці. Все я можу виділити, видалити, вірніше. Підтягую обов'язково тут. І ось тут я також або повидаляю, або пообрізаю. Можу пообрізати, тому що мені там потрібно, щоб воно залишилося в районі вентиляційних каналів. Обов'язково. Ось тут прогалини, звичайно, не повинно бути. Я це все підтягую.
І тут, звичайно, не повинно бути ніяких прогалин, дирочок у цих лініях між стінами, і, звичайно, я її все це підтягую. Все те ж саме зараз буду робити і в наступному завданні можна подивитися. Що ми ще раз? Ми об'єднуємо як можна оці внутрішні грані стін, внутрішні, наскільки це можливо, перетворюємо їх у полілінію. Хай буде декілька поліліній. Я зараз це підтягну. Так. Все, я виділила внутрішні грані, редагування і об'єднати. Хай їх буде декілька ліній. Тепер на сто тридцять. І, так би мовити, всередину стіночки ми з'їжджаємо на сто тридцять. Всередину на сто тридцять ми з'їжджаємо всередину. Так, тут з'їхали. Тут у нас з'їжджаємо всередину на сто тридцять. Оцю лінію, та, що була внутрішньою гранню, я прибираю. Ось вона в мене. Я її прибираю, та, що була в мене. До вводю оці всі лінії, щоб в мене вони не, ну, не було прогалин таких. Бачите, ось воно тут. Бачите? А тут треба кусочок оцей підрізати. Тут нормально, тут в кучу їх. Це підрізати треба. Ці кусочки підрізати. Так, тут ми з'єднуємо, докреслюємо до, далі. Оці лінії ми прибираємо. Ці лінії ми прибираємо. Ось вони. Так, ага, тут ми прибрали і те, ну зараз ми, я накреслю той хвост, ті хвостики, ті лінії. Так, прибрали. Ніби, ніби все. Зараз отут я доведу лінії. Ось так виглядає, звичайно, цього нам не потрібно. Ось так виглядає основні, да, стіни у нас є, у нас є вентиляційні канали, у нас є вихід на дах, у нас є дефлектор. Лоджії залишаються так, лоджії, балкони залишаються балконами. На лоджіях обов'язково повинна бути ось лінія плити. Це обов'язково.
завданні. Балкон, він і так уже є балкон, і його лінія залишається, тобто це все залишається. Ось ми робимо так, ну, звичайно, віддзеркалю. Що нам ще потрібно показати? Нам потрібно показати водоприймальні воронки. Звертаю вашу увагу на водоприймальні воронки, тому що дивіться, ну, наприклад, ось ми живемо, да, у нас квартира наверх сюди пішла, вниз. Водоприймальні воронки треба встановлювати так, щоб стовбур водосточної труби не проходив в квартирі у нас у людей. Тому ось у нас є тамбур, і ми десь отут в тамбурі можемо ставити, десь отут, може, в куточку, так, приблизно отут в куточку, або тут в куточку, або тут в куточку, щоб не заважало, звичайно, людям. Якщо ми поставимо тут в куточку, то вже буде не дуже зручно. Так, водосточна труба, вона там зашивається в таку штрабу, щоб не заважати, але краще, коли навіть шум не буде заважати людям. Тому бажано, ну, ось десь тут приблизно ми її розташуємо. Таким чином ми візьмемо, ось, наприклад, оці перегородочки просто як орієнтир, копіювати і ось до координаційної осі. Ми потім все видалимо, звичайно, це. Ось до координаційної осі. І ось тут десь приблизно поставимо водоприймальну воронку. Це буде коло. Діаметром у нас, мабуть, двісті, тобто радіус сто міліметрів. Я просто поставила, да, його. І перенесемо ось тут десь впритул до стіни. Вона може зашиватися в стіну, може бути і ось так на поверхні обшитися, да, щоб не було видно, але обов'язково залишається ревізія і так далі. Тобто ми з вами не розраховуємо, а будемо ставити дві водоприймальні воронки на всю нашу площу покрівлі і приблизно в тамбурах. Так же точно я зроблю і в цьому завданні. В мене тут, так би мовити, вверх ногами, візьму цю перегородку, візьму цю лінію, копіювати, знову причеплюся і кружечок сто радіусом я поставлю, хай воно буде впритул. Все, і видаляю ці свої орієнтири. Я показала туди, так точно відзеркалю. Ще нам треба показати ухил будівлі. Ви бачили, коли роблять розуклонку, зараз ми подивимося, то тут таких багато-багато різних ухильчиків. Бачите, все воно стікається до водоприймальних воронок. Ми покажемо такий основний оцей ухил, що від цієї стіни поперечної будуть, буде стікати водичка. Воно буде скрізь, звичайно, робитися, але ми не будемо в навчальному проєкті показувати всі ці лінії.
Тобто ми покажемо тільки основний ухил. На шарі товста суцільна будемо ось так проводити з куточка будиночка. Ось сюди отак ми пустимо. Ми зробимо ось так, натиснемо, дивіться, увеличить, і увеличуємо ось сюди. Отак. З цієї сторони відрізок ми просто прийдемо в цю ж точечку. Якщо ось тут, бачите, воно перетинається, тому що не одинакові сторони, то ми ось так виділимо і потягнемо, бачите, ось так трошечки далі. Потягнули. Все на ту сторону також віддзеркалили. І обов'язково ми показуємо такий рівчажок, який називається єндова, по якому буде стікати оця водичка до водоприймальних воронок. І тут такі ж ухиль, ухильчики будуть, але ми показуємо, ще раз кажу, в загальному такому виді. І оці дві лінії, звичайно, я віддзеркалюю і на ту сторону. Ми показали ухил і єндову. В цьому випадку відрізок. Зараз ми ось так спробуємо до куточка, натискаємо і так підносимо, є тут увеличить. І воно рівненько піде по траєкторії. Бачите, по траєкторії воно відрізок. І спробуємо в цей куточок. Не перетнуло наш вентиляційний канал, все добре. І єндову показуємо обов'язково. На ту сторону віддзеркалюємо. І ще нам потрібно показати ухил покрівлі. Тобто показати те, що покрівля наша не рівненька, да, а має деякий ухил до водоприймальних воронок в будь-якому місці. На шарі нульовому або дефпойнт, ну, якомусь тоненькому шарі ми робимо у будь-якому пустому місці таку ось лінію. І що ми будемо робити? Ми будемо проводити ось тут, площа є шар, ми отут піднімемося на сорок, сорок міліметрів, а сюди ми в ноль зійдемося, в ноль. Знову відрізок. Дивіться, ось тут ми підіймемось на сорок десь, сорок, бо в нас стяжечка там сорок написана на покрівлі. І сюди зійдемося в нуль. Воно тут майже не видно, але воно є. Далі ми будемо показувати парапет. Висота парапету, ось воно і тут і у нас тут таке, бачите, тут, і воно тут такий малесенький ухил. І далі ми поміряємо парапет, висоту парапета. У нас тут, ну, мабуть, шістсот десять, да? Може там десь ми чіпляємося не за ту точечку, шістсот десять міліметрів.
Переходимо, відрізок, звідсіля ми підіймаємося на шістсот десять, шістсот десять. Це у всіх так у вас буде. І ось така лінія. І ми відзеркалимо зараз і перенесемо там. Відзеркалити, якщо воно не попаде на стіну. Ні. Так, воно попало конкретно на цю стіну. Все, ми видалили. Це називається профіль покрівлі. Показується в одному місці, тільки ось так, навпаки не можна показувати. Показуйте з однієї сторони. Я навіть тут в іншому варіанті робити не буду, а просто ось так ми його зараз зробимо, об'єднаємо і так, скопіюємо Shift-Ctrl-C, Ctrl-V. І дивіться, хочу, можу тут де лоджія в мене, хочу далі. Ну, я, мабуть, далі поставлю. Зараз подивлюся, його можна перенести в будь-яке місце. Можу і тут залишити, ось тут де лоджія. Тепер в мене, бачите, не попало, воно я посередині перенесла, я, дивіться, ось так. Раз підтягнула і два підтягнула. Так, все добре. Тут в мене раз підтягнула і два підтягнула. Все добре. Я показала профіль покрівлі.